Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Пропонуємо вашій увазі сьогодні аграрний гороскоп, кулінарний гороскоп заготівель сільськогосподарської продукції в грудні 2023 року. Час київський. Перший день у нас не робочий в плані заготівель, тому що тут будуть працювати енергії стихії води. А ось другого та третього дуже гарний час для заготівель. Будь-яких, це і консервування, і, до речі, тут немає у нас інформації про капусту. Це буде у нас окремий, і у нас є окремий гороскоп. А тут ми говоримо про різну переробку сільськогосподарської продукції. Це рослинництво, це птахівництво, тваринництво. Всі ці продукти можна от другого, третього робити різні заготівлі. В Діві не працюємо з заготівлями, поганий час, якість дуже погана, тому 4, 5, 6 пропускаємо. Гарний час буде 7 та 8, коли буде місяць в знаці Терези. Дуже добрий час для різних заготівель, будуть якісні, гарний колір і смачні. Знову буде перерва у нас. Дивіться, у нас 9, 10, 11. Це дні, коли не можна робити заготівлі. Хоча у нас 11 після 13 години 12 хвилин входить місяць знак Стрілець, але перехід у нас 6-6,5 годин. І тому накладаються енергії стихії води до кінця дня, і краще ніяких заготівель не робити. Але вже дивіться, 12, 13, 14, 15, 16, 17 вранці завершення цього великого періоду, коли можна робити різні заготівлі. Знову стихія риби 17 після 12 години починається цей період, 18 та 19. Не можна в цей час робити заготівлі. І знову довгий час такий для того, щоб можна було різні заготівлі продукції сільськогосподарської робити. Це у нас 20, 21, 22, 23, 24, 25 і завершаємо 10 годині 26, не пізніше. Далі почнуть працювати енергії стихії води, дуже швидко псується продукція і просто викинути, тому що і аромати неприємні, і колір, і дуже швидко-швидко псується все. Тому в цей період після 10 години 26, 27, 28 не робимо заготівлі. Потім у нас 2 дні перед Новим роком, 29-30 в Леві. Дуже гарний час, якість супер, заготівлі можна робити. І постарайтесь 30-го завершити, тому що 31-го вже буде перехідний період в знак Діви в 13:54 хвилини дня.
А накладаються енергії 6 годин з половиною вперед і 6 назад буде перехід у цих енергій, тому краще 31-го не робити заготівлі, а просто приготувати щось на новорічний стіл. А от заготівлі робити, які ви будете потім використовувати довгий період, будь ласка, це треба робити 29 та 30. Ось дивіться, у нас весь зараз аграрний гороскоп заготівель сільськогосподарської продукції в грудні 2023 року. Бажаємо вам смачних заготівель, здоров'я всім вам, тепла та затишку у ваших будинках і миру та добра. А ми зустрінемося з вами вже в наступному новому відео на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!